Продовжуємо тему інерційних машинок. Сьогодні у нас такі от позашляховики з велетенськими колесами, які у нас вміють ось такі трюки. Те, як вони поїдуть, як вони будуть перевертатися, дуже сильно залежить від поверхні. Якщо вона слизька, вони не так ефектно. Якщо вона якась нерівна, є якісь перешкоди, то вони будуть відповідним чином перевертатися, крутитися. І те, як ви запустите і поставите машину. Тобто, якщо поставити на 4 колеса, вона поїде більш рівно і перевернеться на спину, скоріш за все. От якщо їх поставити на задні колеса, скоріш за все, вони будуть крутитися на задніх колесах. Можна поставити трошечки нерівно, більше на одну, на ліву або на праву сторону. Так само воно полетить рандомним чином і покаже свої неймовірні трюки. Ну і маючи кілька таких машинок, теж можна весело проводити час. <laughs> Наприклад, так.